Всім привіт! Ну, модернізую свій щепорез. На прошлому відео якби там робив огляд його. Там, що я замовляв, що доробляв. От. Ну, так і вирішив поставити шківа сюди. О, значить, щепу пробував рубати, так, насмітив, звісно, в гаражі. Летить щепа з його метрів на три. От. Тобто, якщо це десь поле, то байдуже, а якщо це в дворі, то більше будеш прибирати, ніж ті гілочки рубати. Ну, тому взяв каналізаційну трубу, соточку, закріпив її до основи щепореза. Ось таким чином воно тут нікуди не дівається. Всередині тут теж трошечки прорізався. Поставив на хомут опору. От. Поставив два тридцятих поворотних угла. Ну, купив три. Думав, що по дев'яносто вийти, але поставив два, дивлюся, що наче б не потрібно. Ну, експлуатація покаже. От, кріпиться мішечок, на хомут зажимається. Зробив отакого длинного болтика, щоб можна було без ключів бистренько раз-раз, руками закрутився, відкрутився. От. В мішку залишається отвір, щоб повітря лишнє виходило. Ну, сюди під низ треба буде ставити якусь колодочку чи стільця, щоб воно не обривало. От. Ну, ось тут був такий от брилик. О, цей брилик сюди так і стає, можна залишати. Ну, я його зняв, щоб показати іменно, як я отут закріпився, нагрів, вигнув. От, і отак воно тримається. Ну, хотів би попробувати, але зараз гроза на вулиці. То вже попробую іншим разом. Ну, ще порубав. Теж так на вулиці, на землю. От зараз покажу, яка її. Ну, тут так із сміттям. Ну, ось така от фракція міленька.
Ось така от товщина, така ширина, більше, менше. Ну, такі цурки летять. Ось такі получаються. Ну, якраз на коптільню вони підуть. Пальцями можна розломав, роздробив. І все. Ось так. Кому цікаво, є попереднє відео, я розказую, де купував, що замовляв, що доробляв. Все, всім дякую.